Ось таке завдання: змінити колір цього парапету на більш темний. Для цього я його мию за допомогою керхера. Ось так. Так, робимо переробку далі кольору, шліфую наждачкою. Ось так. І наноситимемо потім TopPlast поліуретан. Під спів птахів замішую TopPlast поліуретан, два компоненти А і Б. Колір такий антрацит. Будемо перефарбовувати парапет під інший колір. І буду робити там, де ще не фарбував. Пташки співають, а ми фарбуємо. Ось так ми наносимо. Тепер валіком. Ну і так далі. Ось, закінчив цю роботу. Ось такий сірий колір. Ось парапет. Це не чорний, а такий антрацит сірий. Робіть краще, ніж я. Якщо у вас якісь є питання або зауваження, кажіть.